Доброго дня, шановні телеглядачі. Власне, вже стало доброю традицією, коли пластуни, скаути, представники Національної скаутської організації України приносять Вифлеємський вогонь миру, який попав в Україну, власне, з Вифлеєму, з допомогою колег, скаутів з Австрії, з Польщі, з інших країн. Цей вогонь попадає до нас, до парламенту. Це було в минулому році, це було в минулі скликання, так би мовити. І сьогодні дякуємо пластунам, що вони принесли його до українського парламенту. І ми разом з колегами занесемо його до зали засідань. Можливо, в залі стане трошки тепліше і буде більше миру, буде більше цінностей, які сповідує, власне, Національна скаутська організація України «Пласт».
Вифлеємський вогонь – це не просто Вифлеємський вогонь, це Вифлеємський вогонь миру, який скаути в усій Європі і всюди в світі приносять до політиків, до людей доброї волі, з тим, щоб закликати цих людей боронити власні цінності, мир, який ми разом відстоюємо. Українська скаутська організація «Пласт» виховала дуже багатьох і народних депутатів, і громадських діячів. Дуже багато представників «Пласту» є в українській діаспорі. Серед них і владика Борис Гудзяк, і посол Канади Роман Ващук, і, очевидно, Богдан Гаврилишин, який досі є надзвичайно активним учасником «Пласту». Саме тому цей вогонь миру – це вогонь, який повинен надихнути нас, парламентарів, і весь український парламент на те, щоб не просто принести мир в Україну, а побудувати цей мир щасливим.
Вифлеємський вогонь – це є символ миру, добра, порозуміння. Я сподіваюся, що, попавши в стіни українського парламенту, що вже стало традицією, він додасть нам дійсно порозуміння і усіляких гараздів при прийнятті важливих рішень, таких як бюджет, і наступний рік у нас буде більш продуктивний, спокійний і добрий. Хочу подякувати пластунам, які виконують величезну місію і дарують нам цей вогонь. Дуже дякую.
Доброго дня, шановні народні депутати. Мене звати Андрій Лузан. Я сьогодні з моїми друзями-пластунами прийшов сюди з Вифлеємським вогнем миру. Це вже не в перший раз ми передаємо Вифлеємський вогонь миру народним депутатам. Історія вогню така, що кожного року напередодні Різдва цей вогник символічний запалюється на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі. І потім такою світовою скаутською ініціативою передається з рук в руки, ширячись по всьому світу. Ми вже, як українські скаути-пластуни, більше 20 років підтримуємо цю традицію і сьогодні хочемо цей вогонь передати вам для того, щоб символ миру, символ добра і світла з Вифлеєму допомагав вам у вашій важливій діяльності, надихав лише на хороші і правильні рішення для нашої країни, допомагав нам всім у цей непростий час. Дякуємо.